Квітень 24 рік, які податки необхідно заплатити? До 19 квітня, краще трошки раніше. ФОП перша група 302 гривні 80 копійок, ФОП друга група 1420 гривень. Якщо ви платите ЄСВ, нагадую, що його тоді необхідно платити своєчасно, щоб не було штрафів. ЄСВ за перший квартал складає 4686 гривень. Також ЄСВ можна платити кожен місяць, але не пізніше, ніж до 19 квітня за перший квартал. Перший квартал – це січень, лютий, березень. Єдиний податок чи можна платити наперед? Так, звісно, можна платити на 2, 3, хоч на рік вперед. Також можна робити передплату, і якщо у вас третя група, ви можете кожен місяць рахувати свої 5% і сплачувати. Для третьої групи звітність до 9 травня, це подача звітності, і до 19 травня сплата єдиного податку за перший квартал. Зараз діють штрафи по єдиному податку, тому сплачуйте своєчасно, подавайте звіти своєчасно і правильно, звертайтесь за консультаціями і до зв'язку.